Марія родом з Вінницької області, працювала секретаркою у медичному коледжі в містечку Гайсин. Проте вже більше року проживає у Нью-Йорку.
Спочатку були труднощі, але вже так як рік пройшов, адаптація пройшла, тому все, все вдалося добре, розібралися з усіма питаннями. Спочатку, як ми приїхали, ми, нам потрібно було Travel Authorization, це перший документ, без якого ми не можемо потрапити в Штати, його в аеропорту запитують. Після того, як ми вже потрапили в США, ну, наступний етап був, ми отримали форму I дев'яносто чотири, після якої ми вже могли под-, ну, з нею могли подаватись далі на е, Social Security Number, це як у нас ідентифікаційний код, можна сказати, і Work Permit, це право на роботу.
Після того, як Марія у США отримала всі потрібні документи, вона змогла влаштуватись на роботу. Спочатку працювала офіціанткою, а зараз допомагає місцевій жінці у побуті.
Зараз я працюю home attendant, в нас це як компаньйон. Я працюю з бабусею, тобто приходжу до неї додому, ми з нею там гуляємо, ось так, тобто допомагаю їй, гуляємо, ходимо в парк, граємо якісь ігри, ну так, н-, непогана робота, приємно.
Зі своєї зарплати Марія щомісяця платить усі необхідні податки. Загалом податкова система США досить складна та заплутана. Працює вона за прогресивним принципом: чим вищий дохід, тим більший податок. Проте є різні рівні оподаткування.
У нас є три рівні оподаткування. Перше – це федеральне, яке охоплює всі штати, тобто без виключень. Далі у нас є другий рівень – це штати. Штати також мають дуже велику, скажімо так, владу над тим, що які закони встановлювати відносно податкового права. А також є муніципальний рівень, де райони, так звані county, також є parishes, також можуть встановлювати свої податки у додаток до штатівських і у додаток до федеральних. І також можуть бути і міста, навіть, наприклад, Колорадо, Колорадо, я, я знаходжуся в Колорадо, тут дуже складна система в тому, що навіть міста можуть встановлювати свою, свої податки у додаток до штату і у додаток до району.
Тобто податки федерального рівня по всій країні однакові. Їх встановлює держава. До них додають податки на рівні штатів. Вони усюди різні. Все залежить від політики та економічної ситуації регіону. І ще є місцеві податки, встановлені на рівні міста чи району.
Деякі штати є більш простими. Колорадо одне з найскладніших. Я думаю, що і є деякі інші штати, які також складні. Але скажу, що деякі штати, в, у них немає е, податку, наприклад, на прибуток. Тобто Ви можете бути в одному штаті, потім приїхати в інший, і будуть зовсім інші правила.
Якщо ж говорити про те, які податки мають платити працівники у США, то все залежить від міста, де вони працюють. Проте можна вивести певне правило. Зазвичай із заробітної плати вираховується податок на прибуток федерального рівня і податок на соціальне забезпечення. Це приблизно шість і два відсотки, якщо дохід менше ста сімдесяти шести тисяч доларів на рік. Також є податок на медичне страхування. Він вираховується окремо від медичної страховки. Крім того, потрібно ще заплатити податок на прибуток на рівні штату і міста, якщо такий є.
Деякі штати вважають, що, можливо, краще не встановлювати податок на прибуток. Таким чином вони, скажімо так, мотивують людей приїжджати з інших штатів. Наприклад, ви побачите багато статей на онлайн, якщо Google провести. Якщо ви вийшли на пенсію, в який штат краще переїхати? І ви побачите саме ті штати, які не мають податку на прибуток. А, але вони беруть, тут, тут є трошки такий секрет, тому що вони, ці штати можуть потім е, брати як джерело прибутків, так, з інших місць. Наприклад, вони можуть встановлювати більший прибуток на е, купівлю якихось товарів у магазині.
До штатів, які не мають податку на прибуток, належать Аляска, Вайомінг, Вашингтон, Теннессі, Техас і Флорида. Проте це не означає, що у цих штатах взагалі не потрібно платити податок на прибуток. Він ще є на федеральному рівні. І саме тут діє єдина по всій країні шкала оподаткування. Але вона може бути різною в залежності від сімейного стану платника податків.
Податкові ставки для одружених осіб, вони нижче за обсягом, ніж для одиноких осіб. Це фактор для того, щоб сприяти, щоб люди одружувались, жили разом, мали дітей. Тому, як правило, якщо навіть подружжя вони не живуть разом, вони можуть подати декларацію разом для того, щоб сплатити менше податків. Тому, якщо ви дивитеся на ставки, то ви побачите ставки окремі для одинокої особи, для одружених, а також голова господарства. Голова господарства – це якщо людина не одружена, але має дітей, або е, може бути хворі батьки, або інші особи, за якими вони наглядають.
Якщо ж говорити про малих приватних підприємців, то крім податку на прибуток, який вираховується так само, як і у найманих працівників, бізнесмени ще мають заплатити податок на самозайнятість.
Якщо ти самозайнятий і не маєш ніякої юридичної форми, це називається disregarded entity, то ви, по-перше, платите податок на медичне страхування, податок на соціальне забезпечення, але ви платите його подвійну форму, тобто вже п'ятнадцять і три відсотки.
Проте у США, як і у багатьох інших країнах, є податкові знижки. Їх у штатах називають пільгами. Наприклад, від загальної суми доходу можна відняти внески до пенсійного фонду, відсоток на іпотеку на житло.
Якщо ви самозайнятий і платите собі на медичне страхування, це буде повністю зніматися. Якщо ви платите якісь відсотки на студентський кредит, це знімається.
Крім того, є кредити, які також зменшують суму сплачених податків, наприклад, на дитину чи на навчання. Також у США щороку потрібно подавати податкову декларацію. Саме тоді можна зрозуміти, чи сплачені всі необхідні податки. Проте часто буває і переплата. Тоді держава повертає гроші. Також слід розуміти, що в США є податок на покупку. Він у кожному штаті, а інколи навіть і в магазині, різний. Тому на цінниках в супермаркетах покупець часто бачить ціну без урахування цього податку, а на касі завжди виходить трохи більша сума. І до цього спочатку було надзвичайно важко звикнути, зізнається Марія.